Ось таке, народ, знімлю невеличке відео. Ось маємо такий палець. Ви знаєте, я його точив для фрезерного станка. Він тут весь п'ятнадцять дев'яносто шість. На деталь, яку потрібно його насадити, новий палець. На початку шістнадцять тридцять дев'ять, в кінці шістнадцять двадцять один. <clears throat> А т-, ви-, виточить ось такий палець без, е, ну, без люфта. Тому є така штука, як старий добрий напильник. Ви тут в розмір від, е, крайньої величини відштовхуєтесь <clears throat> і потім вже на оборотах щісуєте, щісуєте. <clears throat> Чекайте, бо я щось захрипаш. І він має так от входити і без люфтів. Ну, там мінімальний люфт, можливо, сотка. І не завжди воно, так знаєте, все математично проходить. Потім так само ось ця посадка. Вона має теж тут плотно прилягати. І має вільно ось це ходити. Ось такий палець. Воно зазвичай за-, займає там хвилин п'ятнадцять. <clears throat> Але це не простий палець. За такий палець можете брати в доларах. <laughs> Скільки хочете, коротше, і так вам ніхто його не зробить. Тому що це є ручна робота. Всім гарного дня. Ось маємо палець. Новий і старий. Ще залишилось просверлити отвір. Різниця така. Ось така різниця. Тому надіємося, що це фрезеру поможе. І, мабуть, що на цьому будемо завершувати. Подача вниз. Замикаються зуби. Вверх. Замикається. Подача вліво. Той даль, дальна шестерня за цим валом замикається. І догори замикається. Все не вибиває, все працює чітко. Залишилось поставити цю кришечку і все. Так що, друзі, ось така була робота.